Всім привіт! Хочемо показати, є такий жеребчик по Гермесове. Він тут собі в електропастусі ганяє. Знаходимось село Вижній Березів. Є такий лошук по Гермесове, є лошечка на рік молодша. Колись їх знімав. Біла кобила була така тут кауславка, і від тої кобили є такі лошуки і лошечка лишилась. Лошукові два роки тепер минуло. Е, минуло десятого липня два роки. Лошечка рівно на рік молодша. І я ще кінь у продажі. Ці, ця пара по Гермесові лошук і лошечка не продаються. А коні можливий продаж. І такий розкол. Не хочу сфокусувати. О. Дуже прикладний лошук. Нога. Файна груба нога. Прямо. Розкол. Я його знімав пару разів, що він вже був на каналі. Там є як у десять місяців. Знімав, там теж видно було, що в нього з малого такий розкол тримався. Дуже цікавий. Пробую його десь впрягати вже. Їде. Був вже пару разів. Є. Пару разів був у шлеї, що вже щось плюс-мінус. Я що вже такий їхав, так має бути. Прррр. Їхав вже, що був вже багато раз. У ці багато раз у шлеї, був і в лісі, і в ефірі. А, в ефірі не був ще, але у лісі був. Фест прикладний лошук. Такий гуц. Файна грудниця. Нога на два роки. Розкол кінь як на малюночку. Підкований, кований на всі чотири. Тепер відпочиває, трошки хоче показати кіно. Молода, енергійна. Не з лошицю. Я лошицю, правда, давно видів, але напевно, обоє однакі. Файний лошук. Нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Цей не продається, є кінь на продажу. Так що додивлюйтеся до кінця, покажемо далі. Ще коні.
Син, нагадую, син першерона Гермеса. Цього Гермеса, що був у Печеніжині. Гермес полишив теж дуже багато гарного потомства. Грива на два боки, густа. Погода така. Туман, хмарно. Трохи нема такої якості, як би хотілося, би було файне сонце, то тоді було б зовсім інакше виглядало. То й мама його теж була велика кобила, там є на каналі. Давніше, що я показував. Достойний лошук. Так що їдемо далі. Так, є ще такий кінь лошечка. Можеш брати, ти бери, бери собі там, де прибиваєш. Ця лошечка також по Гермесове. Зараз покажемо трошки ближче її. Лошечка теж по Гермесове. По тій самій кобилі і по тому самому огірові, що й, що й жеребець цей, що на попередньо. Прррр, мала, прррр. Лошице минув рік. Літом їй десь минуло теж, так?
Це все молоде, енергійне, це хоче бігати. Лошицю тепер розщепили з ланца, би перевести. Лошиці дає таких колів. Бррр. Так, і є такий ще кінь. Коні би комусь сподобався. Такий молодий, перспективний. Може бути на продаж. Кінь походить з Вижнього Березова. По тато його теж є у мене на каналі під назву Березівський плідник. Це цей лошук по тому жеребцеві. Він уже почищений, це вже кінь. Кілько йому тепер?
На Юрі два роки. На Юрі буде три роки.
Два з половиною роки. На Юрі буде три роки. Два з половиною роки. Дуже прикладний коник. Колись був у мене на каналі, як я його знімав, що йому був тоді рік. Рік, а може рік з чимось. Ну, приблизно десь був у річному віці. Він і на тому самому, комусь цікаво подивитися, то він на тому самому відео, де Березівський плідник, там на кінці відео ми його ще знімали малим. Так що такий молодий коник. Нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Їде в лісі у фірі.
Та кінь був навесні впряжений, але їхав у всьому.
Навесні ще був у шлеї, ціле літо роботи як такої не було. І він відпочивав ціле літо і тепер до осени. Щось такої роботи як не було серйозної, можна сказати так. Але кований. Їхав як у фірі, так у лісі. Що, можна так сказати, навчання проходив бойове навчання. Що по ціні?
Дві тисячі є?
Ціна, ціна дві тисячі. Би когось цікавило, будете дзвонити і говорити. Доста моцний кінь він. На чому він має, який він має обхват? Не знаєш? Тут два метри вкритих, це сто відсотків. Певно, з два п'ять, два десять десь мав би мати.
Я не знаю, Ваня, бо я не міряю.
Та так це. Так орієнтовно. А висоти не знаєш?
Треба міряти. Маєш? Я можу поміряти.
Буде стояти.
Та що не буде?
Він ся розгуляв.
Тридцять. Тримай.
Є. Пр. Пр. Пр.
Ось так, шістдесят сім.
Чекай, чекай, я тако покажу. Там
Ну це...
під метр сімдесят. Десь метр шістдесят.
Тримай.
Пр, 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 пр.
двадцять чотири. А об'єму? Хочеш об'єм?
Пр, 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 пр. Пр. Пр.
Є.
Стій!
Є.
Файна моцна грудниця широка. Пр.
Буде ще бояти там.
Ну, та лише, лише не, не, не можна. Інакше буде десь у стайне, що кінь вістає нижче. Тут видно, що тут поверх два
Я не знаю, бо я не вмію.
укривається сто відсотків. Кінь збитий такий що. Так що розміри є на відео. Нога двадцять чотири.
Та й кінь нічого не робить нічого.
Нога двадцять чотири, висоти десь метр шістдесят сім по наму орієнтовно. Робочий, молодий. Може бути якийсь обмін, чи, чи маєш так, що обмінів?
Ні, ні, ні. Не треба мені мені.
<laughs> Славка є шість чотири чи п'ять, що, що обміну не треба. Якби когось цікавив, то суто продаж. Ціна дві тисячі, будете собі дзвонити. Номер буде під відео. Пару молодих по гермесові лошечку і лошука лише є собі на господарстві, а, а, це, а кінь міг би продатись. Трохи туман, що нема такої якості, нема сонця, би світило, то би трошки якісніше показав. А так трошки хмарно. Ще лошечку показати. Тут вони теж мають електропастух. Є такий файний вигул, що є де кружляти. Як називається лошиці? Файна теж лошиця, грива, густа чорна на два боки. Довжина. Річна, річна лошечка, можна так сказати. Прррр, пр.
Файні грубі ноги, коліна. Така справа. Так що, кому цікаво, будете собі дзвонити, ще раз нагадую. Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Ця лошечка не продається, жеребець той, що на початку відео, також не продається по Гермесу. Тільки оцей кінь. Так що слава Збройним силам України. Всім мирного неба.